Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Максим, проектний менеджер Solar Service. Тож, сьогодні ми розглянемо акумуляторну батарею Weco, які ми часто встановлюємо на наших різних об'єктах, як критичної інфраструктури, так і на фізичних особах і підприємців. Тож, акумулятор Weco – це дуже розповсюджена батарея, яка показала себе дуже гарно в плані того, що вона не згорає, що вона не викидає ніяких непередбачених моментів. Вона зарекомендувала себе так, що вона може функціонувати з інверторами Deye, Victron, Sunsynk та іншими. Тобто вона працює з усіма і дуже гарно. Навіть інвертори не всі так працюють гарно, як ця акумуляторна батарея. Тож, давайте детальніше розглянемо, що йде в комплектації і взагалі, як вона виглядає. Комплектація тут, звісно, дуже базова, нічого екстраординарного немає. Тобто він упакований таким чином. Дуже гарно, стійко, щоб ніде нічого не побилося, не пошкрябалося. Все надійно запаковано. Ось він лежить. Це у нас іде якась міні-інструкція або гарантійний лист. То тут комплект кабелів, які поєднують акумулятори, та ручки для переносу цього акумулятору. Тобто ви к акумулятору можете приєднати ручки та його переносити. Сам акумулятор, він запакований в таку плівку, що мені навіть не хочеться її рвати, щоб потім не було ніяких проблем з клієнтами. Але зараз я подивлюсь, можливо, її можна просто припідняти. А так, можна припідняти. Шикарно. Тож, якщо бачили, як я його подимав, то можна здогадатися, що ця штука важить досить багато. Вона важить майже 60 кілограмів. Це на 5 кВт, нагадую. Тобто, якщо ви хочете 10 кВт станцію з 10 кВт акумуляторними батареями, тобто це у вас буде 120 кг отаких от штук. Що у нас є? Тобто тут є ручки, тут і тут, для того, щоб переносити його. Зазначу, що краще переносити його вдвох, аби не було всяких гриж. Також нагадую, що в комплекті, якому я показував, коли розпаковував, що тут йде ще додатково дві ручки, які кріпляться знизу, щоб його можна було переносити четвером або, можливо, вдвох з різних боків, щоб краще було схоплено.
Тут збоку у нас є кнопки пуск, запуск та перезавантаження самого акумулятора. Тобто, коли станція вже у вас працює, ви можете, і якщо вдруг у вас якась там причина несправності, ви можете перезапустити систему, перезапустити акумулятори, нажимаючи оці кнопки. Також, якщо ви хочете встановити тільки один акумулятор або два, ви можете встановити їх на отакий крепіж на стінку. Тобто, якщо у вас мало місця, щоб не складати їх один на одного, і щоб вони не займали багато місця, ви прикріпляєте це на стіну і вішається акумуляторна батарея туди. Все виглядає гармонічно, гарно і не займає багато місця і працює дуже добре. Але зазначу, що акумуляторні батареї Weco можна встановлювати один на одного. Тобто там не потрібно робити якісь стілажі, якісь там окремі робити там на стіні теж такі от кріплення. Все можна складати один на одного, вони від цього не страждають, навпаки, станція працює дуже гарно. Але якщо потрібно, можна зробити стійку під акумулятори та інвертори. Ми самостійно виробляємо такі стійки, які спочатку проєктуємо, робимо чертежі і вже виробляємо. От ви зараз можете побачити приклад таких стійок вже з такими встановленими інверторами та акумуляторами. Це дуже зручно, тому що ви можете цю стійку переносити в будь-яке зручне для вас місце, і вона теж не займає багато місця. Тобто вона компактна, мобільна та зручна. Тож дякую, що ви оглянули разом зі мною акумулятори Weco. Чекаю вас на наступних оглядах. До побачення!